Тобто жерло вулканів, розташовувалося в північній частині Кривого Рогу. Впав метеорит. Золото дурнів. Та дайте хоч до ломбарду донести. Червоний колір. Так? Колір Кривбасу. Нарощуються друзи, так би мовити. Зараз уже менше червоних калюжок у Кривому Розі. І ось таким чином формувався такий ось слойоний пірог. Природне мистецтво. Окрім класичних таких фрагментів залізистих кварцитів, бувають ще вторинні нашарування. Ось е, такі, як зараз ви бачите, кристали. Їх називають за великим рахунком гірським кришталем, але в залежності від відтінку це можуть бути різноманітні кристали кварців. Це класичний гірський кришталь, такий от світлий. Ось це, ось це. Видно. Вони займають тріщині такі місця, тут де є якась тріщина, далі процеси вилуговування і вторинні нашарування. Нарощуються кристали, нарощуються друзи, так би мовити, тобто агрегати кристалів на спільній основі. В залежності від відтінку, вони ось можуть бути різними. Отак от може бути димчатий кварц. Бачите, отакий от темний відтінок. Ось він. От є на великій основі. Є отак от пощастило відібрати на такій на тоненькій основі димчатий кварц. Ось такий от празем може бути зелененький у нас. Та інші кристали, які потрібно ще пошукати. До речі, найбільше їх трапляється на відвалі першотравневого кар'єру. Взагалі цей відвал унікальний в своєму роді. Він унікальний навіть тим, що ось такі фрагменти можна зустріти на сувенірному ринку у Львові, наприклад. Серйозно, тобто йдеш по Львову, заходиш на сувенірний ринок, а там тобі пропонують ось такі от камінці. <laughs> Запитуєш одразу, першотравневий відвал, так? Ну, хтось туди присилає, і це все ціниться колекціонерами, поціновувачами ось такого от природного мистецтва справжнього. От, це ніякої обробки тут немає. Звичайно, що є геологічні майстерні, які займаються обробкою, там роблять кульки відповідні, там ще якісь форми геометричні полірують, але це все природне мистецтво, це без всякої обробки. Ну, максимум там можуть десь наклеїти щось зверху і так далі. Але це все підібрано, власне, із відвалу. От. Власне, чому на першотравневому відвалі все це відбувається? Справа в тому, що геологічно відбулося таке от нашарування. Тобто, по-перше, це трубка вибуху, так би мовити. Я поясню, що це. У період, коли формувався український кристалічний щит, це така кристалічна основа України, яка займає одну шосту її території, починаючи від Житомирської області до Запорізької по діагоналі. Так.
От, це найдавніша така платформена структура, яка складається здебільшого з гранітів, ну, є габро, лабрадорити, залізисті кварцити в тому числі. От, і ця структура формувалася, так би мовити, площадними вулканами. Тобто магма із надр землі підіймалася і розливалася по поверхні без формування конусів, тому і називається площадні. Ось ця магма застивала і формувала ті породи, які я перед цим назвав. От одна із таких трубок вибуху, тобто жерл вулканів, розташовувалася в північній частині Кривого Рогу. З іншого боку, вже значно пізніше, там <clears throat> впав метеорит. І утворилась, як кажуть геологи сучасною мовою, Тернівська астроблема. Вважається, що це було двісті тридцять — двісті сорок мільйонів років тому. Тоді як жерло цього вулкану, воно має там вік десь три і два — два і вісім мільярдів років. Тому дуже великі розбіжності у цифрах геологів дають. І ось таке от нашарування Тернівської астроблеми на трубку вибуху, воно продукує ось таке от різноманіття мінералогічне. Тому на інших відвалах значно менше різноманіття ось таких от вторинних нашарувань і взагалі, ну, всього, будемо так казати, мінералогічного складу гірських порід. От. Він в цьому плані такий от унікальний. Інколи трапляється також такий мінерал, як лімоніт. Як бачите, в нього колір ближ, близький до червоної цегли. Це такий мінерал, який піддає руйнуванню, ну, скажімо, весь фрагмент залізистого кварциту. Тобто він сам швидко руйнується, та ще інших за собою тягне. Тобто, якщо трапляється лімонітовий кварцит, він обов'язково буде таким дуже тріщинуватим, зруйнованим, от, і дуже сильно мажеться. Тобто він залишає обов'язково на руках ось таку от риску червону, рижувату, будемо так казати, колір червоної цегли. От. Є таке от місце у північній частині Кривбасу, де видобувалися ось такі лімонітові кварцити, досить багаті, п'ятдесят чотири відсотки вмісткості заліза феруму. От, але от вона вся отака от була дуже маска руда. Це у таких от в народі кажуть Кочубеївських штольнях, насправді рудник Фонштейн. От, і там найбільший осередок лімонітових кварцитів, хоча вони зустрічаються по всьому Кривбасу в тій чи іншій концентрації. Також, знову ж таки, у північній частині Кривбасу трапляється гранат. Причому гранат може бути як дрібнозернистим, як в цьому фрагменті, маленькі зерна гранату в біотитових сланцях, так і гранати, які вже, бачите, можна окремі грані навіть розгледіти в них. Це також такий супутній мінерал, який трапляється поруч із залізною рудою. Власне, ці фрагменти, вони знайдені на Петровському відвалі одноіменного кар'єру, вже в Кіровоградській області, але це все Криворізький залізорудний басейн.
Розі дуже багато тальку. Одне з найбільших родовищ в Україні. От, ну, в Україні, напевно, найбільше. От, але він майже не використовується. Він просто зсипається одразу у відвали. І насправді це ще й велика вдача, якщо пощастить знайти ось такий фрагмент. Він невеликий насправді, але, як правило, він розсипається взагалі в труху, тому що в нього твердість мінімальна. Ну, його можна просто брати і нігтем кришити. Тобто це менше чотирьох балів. От, відповідно, він, якщо потрапляє разом із кварцем, який має міцність сім балів по десятибальній шкалі, він його просто затирає. От, а у нас в основному залізисті кварцити, так, і от тальк зустрічається на відвалі разом з ним, і він не зберігає свої форми, як правило. Але його можна зустріти повсюдно по всій території Кривбасу на відвалах. От. Ну, взагалі, в ньому вбачають не стільки корисну копалину в Кривому Розі, скільки взагалі загрозу для видобутку залізної руди, тому що він ковський. От. Навіть отак пальцем провести, він має дуже маску таку ковську поверхню. А взагалі залізорудний басейн Криворізький, він має загальне падіння під кутом тридцять чотири градуси. І от уявіть собі, є залізна руда, ось залізна руда, і вона буде ковзати по цьому всьому. Тому в шахті, отак, коли проїжджаєш повз е, такі от місця, де відслонюється тальк, е, вони посилені додатково, арміруються бетоном, для того, щоб не було ось таких от зсувів. От, але цей тальк можна і використовувати на діло, насправді. Просто до цього ще не дійшли руки. Коли є залізна руда, навіщо щось супутнє, да? От, ну це жарт. Звичайно, що до цього дойдуть пізніше. Чули про термін «золото дурнів»? Він у мене в долоні. Ось. Дехто плутає із золотом, тому що дійсно має такий металічний блиск, причому близький до такого золотистого. Насправді це пірит. От, пірит – це такий мінерал, який є супутнім елементом у залізистих кварцитах, супутнім елементом урану, до речі, от, пірит. От, і є така гірська порода, як халькопірит, от, де вилучають пірит, власне, все. От, і використовують пірит для того, щоб потім виплавляти мідь з нього. Тобто це фактично сировина для кольорової металургії. Але тут вона не використовується, бо здебільшого трапляється таким дисперсним чином, фрагментарно, десь от у вигляді вкраплень. І якщо трапляються ось такі от досить великі шматочки, це теж можна вважати вдачею, якщо на відвалі знайдеться хоча б такий от фрагмент піриту. От. І в північній частині Кривбасу, ну, можна його доволі багато знайти під землею. От. І навіть були такі жарти, розповідали там старі гірники, що ну, от, новачок якийсь потрапив у шахту, раз там набрав повні сапоги оцього піриту, так далі, все там зупиняють. А що ж ти? Та дайте хоч до ломбарду донести. Ну, сміються, <laughs> воно нічого не варте, це ж не золото. От, його приймають, сприймають за ось той самий благородний метал. От. Це не одне й те саме.